Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу коротко про оцінку сільськогосподарських структур земельним банком. Постараюся коротко і простими словами, щоб донести, скажімо, суть речей, тому що досить часто за певною термінологією або абревіатурою і цифрами хочуть заховати свою некомпетентність і нерозуміння суті речей. Років 5 тому в розмові з моїм знайомим з Великої Трійки, скажімо, ми розійшлися скажімо, в оцінці одної великої, великої структури аграрної. І оці 5 років я, спостерігаючи за ситуацією, не просто спостерігаючи, а аналізуючи, роблячи висновки, я лишаюся при думці, що насправді на сьогоднішній день не враховуються дуже важливі моменти при оцінці і стратегії, стратегічному розвитку аграрних структур. Якщо по-простому і з аналогією, то я вже цю аналогію приводив, вона мені подобається. Якщо, скажімо, оцінювати сільське господарство або структуру, аграрну структуру з бодібілдером. Да? Так от, дивіться, абсолютно логічно, що потрібно оцінювати, скажімо, ті показники, які обов'язково беруться до уваги, тобто результативність, менеджмент або команда, яка працює скажімо, з людиною чи структурою. Це однозначно дуже важливо і на сьогоднішній день, скажімо, що розмір земельного банку, що показники фінансові, економічні, господарські, да, вони оцінюються. Але от на відміну від бодібілдера і сільського господарства, що не оцінюється на сьогоднішній день в сільському господарстві? Здоров'я ґрунтів. Потенціал ґрунтів і здоров'я – це різні речі. Хто не розуміє, про що я, дивіться відео на моєму YouTube-каналі. Здоров'я. Тобто, наприклад, якщо хтось хоче вкластися в бодібілдера, то без аналізів, да, і без обстеження його фізичного тіла, його здоров'я, тобто його, скажімо, майбутнього, да, яким чином, який у нього потенціал здоров'я на майбутнє, без цього ніяким чином не відбудеться, скажімо так, аналіз або оцінка цього бодібілдера. В сільському ж господарстві беруть до уваги розмір земельного банку, беруть, скажімо, ефективність господарських рішень, ну, менеджмент, як це, але я кажу, що я стараюся це все без термінології. Да, ефективність господарських або господарських управлінських рішень. Але те, що стосується здоров'я ґрунтів, здоров'я, на сьогоднішній день практично це не береться до уваги. Більше того, на сьогоднішній день не зовсім собі уявляють, що це таке. Якщо дуже просто, дуже просто, це і те, з чим стикаються, скажімо, всі стикалися, післядія. Тобто один із показників – це, скажімо, інтоксикація ґрунтів або наявність в ґрунті токсинів. Це один із показників. Там, скажімо, це вже те, чим, наприклад, володію я і чим я займаюся більше 20 років. Тому що, вклавшись в землю, вклавшись в менеджмент, тобто в земельний банк, в менеджмент, да, в команду, ґрунт лишається величезним-величезним ризиком, якщо ви не усвідомлюєте, що в ньому є. Він буде множити всі зусилля, весь потенціал на коефіцієнт меншої одиниці. І отут і велика трійка, і менші практично не володіють ні цими методиками, ні цими знаннями. І, звичайно, не мають досвіду. На сьогоднішній день я, скажімо, це спостерігаю. Але ситуація міняється. І коли я сьогодні дивлюся, і коли заявляють, скажімо, там певні великі структури, що при оцінці ризиків вони раніше, скажімо, основним моментом був земельний банк, то на сьогоднішній день вони велику увагу придають, скажімо, менеджменту або якості управлінських рішень. Но ніхто на сьогоднішній день практично, я можу не все знати, звичайно, але тенденція, загальна тенденція, що мало хто дивиться, і не просто дивиться, а взагалі не знає, що дивитися в ґрунті. А там це той самий айсберг. І під водою, отам, де невидиме, там величезні ризики. Величезні. І це, скажімо, наслідок діяльності, наслідок вибраної концепції сільського, скажімо, хазяйнування, концепції землеробства. Ми вперлися в те, що ми мали впертися. Але на сьогоднішній день навіть, скажімо, ми, я кажу ми, як, от, скажімо, загал, той, який на сьогоднішній день, власне кажучи, приймає рішення, що робити, не в основній своїй масі уже відчувають проблему, но не усвідомлюють її, звідки це, поки що не зрозуміли. Уже напоролися на айсберг під водою, но ще на плаву і ще не зрозуміло, що це досить критичні речі. Я просто зараз слідкую за доступними показниками, в тому числі великих структур сільськогосподарських, і чого варто тільки такі заяви, коли, скажімо, стратегічний напрямок – це переробка. Якщо, <laughs> маючи такі земельні банки, не заробляти на землі, а переробка – це, скажімо, це зовсім інший вид діяльності. Зовсім інший. І якщо навіть не виробляти на своїй землі достатньої кількості сировини для переробки, то що то так у цьому королевстві не добре. Надіюся, що мене зрозуміли ті, хто мав зрозуміти. На все найкраще. Кожен на своєму місці, все, що відбувається, відбувається не просто так. Все це ми заробили. Кожен з нас конкретно пожинає плоди своїх попередніх рішень. А наше майбутнє залежить від наших сьогоднішніх рішень. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.